Дорогі автори України! Сьогодні я мав нагоду відвідати гімназію 261. Дуже багато було діток, цікаво, дійство було масштабне, було поставлено багато запитань і відбувся такий чудовий обмін інформацією. Сьогодні я би хотів би ще поговорити трохи про гімназію і поставити запитання педагогу-організатору гімназії 261 пану Станіславу Толкуну.
Добрий день. Діти творчі, вони пишуть вірші, вони малюють.
В мене є дві казки. Перша про хом'ячка Вову.
Я напишу зараз пісню.
Театральні заходи, да.
Звичайно, так. Театральні заходи, ось буквально недавно до Дня Святого Миколая.
Я хочу з нею виступити на якомусь конкурсі.
Про солом'яну ляльку.
Відвідуєте музеї?
Музеї, так, екскурсії.
Вірш про душу, але потім не зміг ще вірш написати просто.
Музеї Пирогова були?
Ну, взимку точно не будуть, напевно, це ж треба, щоб тепленько було.
Так. Ми от були там восени і знімали там серію «Кровосор».
Мгм.
Я написав казку "Хлопчак і вовк". Я сам придумав собі ідею. Хлопчак сам був сиротою. Він познайомився з вовком. А потім хлопчак зайшов в місто і попросив мисливця допомоги.
Я вам хочу подякувати за запрошення, за такий класний захід, який ви влаштували. Я дуже сподіваюся, що діти вчаться до нашого літературного національного дійства. І в нас вийде чудовий роман «Врятувати Білобога». Ось.
А у вас ще було щось, що вам заважало якось це робити? Ну, була якась.
Да. Ну, постійні переїзди. Я багато їздив по Україні. Це і Тернопільська область, Вінницька, Запорізька.
Я думаю, що обов'язково долучиться, тому що дуже велика кількість зацікавлених була і, ну,
Так, я побачив, бо і розповідали, і читали, і навіть мені подарували казки.
Одного ранку на планеті Ікс відбулася суперечка між двома королівствами – королівство Верховне і королівство Занепале. До короля Занепалих прийшов посол і вручив лист, в якому розповідалося про те, що на нього йде ціла армія з Верховного королівства. Не знаючи, що робити, король доручає війну своїй доньці Валентині. Але ви, напевно, спитаєте, чому війною керує донька, а не король? Бо, сідаючи на престол, король підписав контракт, у якому йшлося про те, що він не може керувати своїм військом.
Ця навчального року ми зробимо цей великий роман і заявимо про себе на весь світ.
ну, це добре.
До цього ми прагнемо. Я вам дуже дякую.
Гарні плани, так.
Да?
Вам дякую.
Да, дякую, дякую.
Дуже радий був познайомитись з вами.
Да, я теж.
Так.
Ми зі спілкою письменників України пишемо ще один твір, який називається «Врятувати Білобога». Знаєте, хто такий Білобог?
Автори з усієї України вже зараз до нас долучаються дітки з різних шкіл. Я написав пролог, в якому показав боротьбу Білобога і Чорнобога. Чорнобог, він захотів, щоб завжди була ніч, тому що його дратують голоси дітей. Ніколи не зраджували місії дарувати людям морок і світло, та завжди робили це вчасно. Завжди, але не того фатального дня, коли граційний птах вкотре струсив з білосніжного пір'я зайві краплини та стурбовано озирнувся. Відмахується від тої чорної корони, мені це все не треба, і не вдягати її. Тобто просто форму подачі зробити, щоб був зв'язок твоєї розповіді з отим прологом. Як це робиться, це в телеграмі можеш почитати або пролог почитати, а також концепцію на три сторіночки, і все стане зрозуміло. Що б ти хотіла розказати? Там, можливо, тобі сон якийсь приснився, чи там ти про щось фантазуєш, або ось казочка, наприклад. А ти кажеш: дідусю, ти знаєш, а я от вигадала казочку, хочу тобі її почитати. Будь ласка, читай. Тобто головне треба показати оцей момент зустрічі з Білобогом, тобто він тебе будить. Да? Як Михасика, це в пролозі є, ти просто подивишся, як він це робить з Михасиком, він його будить, Михасик прокидається, що трапилось, що трапилось, впізнає Білобога, то йому говорить: не бійся, тут у нас така біда склалася, Чорнобог хоче, щоб завжди була ніч. І Михасик каже: як це ніч? А що ж це буде? У мене завтра плани.
Четверка, уйдите, пожалуйста.
Так.
067.